Сьогодні ми приготуємо обід для оцих от курят. Для цього нам понадобиться газова плиточка, а ще каструлька. Накриваємо кришечкою. Запомніть, главное, акуратненько ставимо водичку на газ. Добавляємо морковочку для вкуса. Ще раз. Та блін. Добавляємо морковочку для вкуса. Перчик по вкусу. Перчик по вкусу. Та блін, сказав, перчик по вкусу. Отак от. Зриваємо трошки зеленушки для пікантності. Накриваємо кришечкою. Та закривайся ти, падла. Сойдет. Ставим на максимальний вогонь і главное, не мішаємо. десять минут чи скільки там, уже не помню, не пройшло. Сейчас будемо вирубати. Так. Чого ти не вирубаєшся? Ладно. Насипаємо наш супчик в тарілочку. Курочки, приятного аппетита. Все розсипав, все сломав. А ну і фіг з ним.